Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Запрошую вас на цікаве заняття.
Привіт, малята! Я маленький кухар. Будемо сьогодні готувати та рахувати. Допоможете? Перша страва у меню – борщ. Будемо готувати за рецептом. Погляньте уважно і скажіть, яка кількість овочів мені потрібна? Скільки капусти? Вірно, одна капустина. Скільки цибулі? Одна цибулина. Скільки буряків? Два буряка. Скільки моркви? Три моркви. Скільки картоплі? Вірно, п'ять картоплин. Молодці, малята, борщ готується. А зараз будемо варити компот. Компот вариться з фруктів чи овочів? Вірно, з фруктів. Тож яка кількість фруктів мені потрібна? Дивимось рецепт. Скільки потрібно апельсинів? Вірно, один апельсин. Скільки слив? Три сливи. Скільки червоних яблук? Правильно, чотири яблука. Скільки зелених яблук? Вірно, п'ять яблук. Молодці, компот готовий. Дякую, малята. А зараз будемо готувати салат. Порахуйте, скільки огірків потрібно для салату. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Для салату потрібно п'ять огірків. А скільки помідорів? Давайте рахувати. Один, два, три, чотири. Помідорів чотири. А чого більше? Огірків чи помідорів потрібно для салату? Вірно, огірків. Молодці, салат готовий. А зараз підкажіть, будь ласка, що я буду смажити, а що варити, орієнтуючись на геометричні фігури. Які фігури ви бачите? Так, квадрати і трикутники. То що я буду смажити, а що буду варити? Молодці! Буду смажити рибу та яйця. А варитиму курку і брокколі. Дякую, малята. І знову, орієнтуючись на геометричні фігури, які фігури бачите? Так, круг та ромб.
Підкажіть, що буду різати ножем, а що буду терти на терці? Так, ковбасу та перець різатиму ножем. А сир та моркву буду терти на терці. Дякую. Стомились? Відпочиньте та трохи порухайтесь. Відпочили? Тож до роботи. Я спекла смачний пиріг. На скільки частин його треба розділити, якщо гостей четверо? Одна частина, друга частина, третя частина, четверта частина. Вірно, пиріг треба розділити на чотири частини. Молодці. Тож все приготували, а я склала меню. Погляньте на меню і скажіть, що з зображеного на картинці я не готувала. Молодці, малята, ви дуже мені допомогли. А зараз спробуйте викласти з рахункових паличок продукти, які мені знадобляться для меню на завтра. Готуйте рученята.
Here we go.
That's it. That's all there is to it.
Молодці, малята, ви мені дуже допомогли. А що ми робили? Так, готували борщ та компот за рецептом. Рахували огірки та помідори для салату. Вгадували, що я варила, а що смажила. Що різала, а що терла. Відпочивали. Виправляли меню. Ділили пиріг. Та викладали з рахункових паличок продукти на завтрашнє меню. Дякую вам, мої любі. До зустрічі!